Доброго дня, друзі! Я вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я пропоную приготувати чорничний пиріг з дуже гарною хрумкою солодкою шкіркою. І для цього нам потрібні такі інгредієнти. Сама чорниця, борошно, яйця, молоко, цукор, олія, дрібка солі, ложка сметани, розпушувач, ванільний цукор. Для хрусткої шкірочки нам потрібне борошно, цукор та вершкове масло. Беремо три яйця, дрібка солі, ванільний цукор, дванадцять столових ложок цукру. Все гарно перемішаємо. Зіб'ємо нашу масу міксером. Ось яйця підбили в таку гарну пінку. Тепер час додавати молоко. Всі продукти у мене кімнатної температури. Додаємо дванадцять столових ложок молока та перемішаємо. дванадцять столових ложок олії без запаху. Сметана. Додаємо дванадцять столових ложок борошна з гіркою. Ось так, додамо в два етапи. Додаємо борошно, те, що залишилося. Та додаємо дві чайні ложки розпушувача.
Перемішаємо. Чорницю потрібно промити та просушити. До чорниці додаємо гарну таку столову ложку з гіркою крохмалю. Нема крохмалю – беріть муку, аби наші ягоди не осіли на дно пирога. Ось так перемішаємо. Перед тим, як додати наші ягоди до тіста. Додамо ягоди до нашого тіста та перемішаємо. Розігріваємо нашу духовку на сто вісімдесят градусів. Вмикаємо верх-низ. Діаметр моєї силіконової форми двадцять п'ять сантиметрів. Виливаємо наше тісто до форми. Нам потрібно борошно, цукор, масло вершкове і посипаємо. Відправляємо пиріг до розігрітої духовки.
Перевіряємо наш пиріг шпажкою. Все, готово. Наш пиріг вже прохолонув. Такий теплий. Дістанемо його з форми. Він м'якенький та дуже ніжний. Ну ось, чорничний пиріг і зготувався. До чаю те, що треба. Спробуйте і ви приготувати такий пиріг. Як я його називаю, дванадцятка. Легко запомнити рецепт, тому що все по дванадцять ложечок іде. Спробуйте, поекспериментуйте з якимись іншими ягодами. Всім смачного, друзі! Всім миру, добра, злагоди. Готуйте з душею та любов'ю, і у вас завжди все буде смачно. А наразі в мене все. До зустрічі у наступному відео!